Друзі, ось так виглядає автомат поповнення овочів карт. Зараз я буду поповнювати карточку і вам все покажу. Таким чином вставляємо в карточку в апарат. Потім вибираємо мову. Я вибираю англійську мову. Потім треба нажати Top Up Balance, поповнити баланс. От у мене мінус там 2 з чимось євро. Я нажимаю Top Up Balance, поповнити баланс, вибираю, наскільки поповнити. Тут мені говориться, що немає чеку. Так, добре, я погоджуюся. І потім прикладаю карточку і проплачую. От і все. От і все, мій баланс поповнений. Далі, якщо ви хочете перевірити баланс, скільки у вас там є грошей, от ви знову вводите карточку і там зразу висвічується баланс.